Вітаю всіх на каналі Шаховий код. 314 задача. Її створив видатний французький шаховий композитор Анрі Рінк. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. В нас туровий ендшпіль. В чорних на пішака більше. Білий пішак на А6 під боєм. І тут розглядаються два ходи: або А7, або АБ. А7 неправильний хід. Чорні зупиняють цього пішака ходом тура А6. І білі вже тут нічого не можуть зробити. Можна зіграти тура F4, тура А7, тура Б4. Чорних на пішака більше, але білий король і біла тура активні. Взагалі це нічийна позиція. Повернемось на початок. Тому правильний хід АБ. Якщо чорні грають тура Е8, тоді тура А1. Хід тура А8 і білі виграють. Наприклад, тура Б8, тура А8, зв'язали чорну туру і білі тут виграють. Кращий захист за чорний хід тура Б6. Поставили туру за пішаком. Білі все одно грають тура А1. Загроза тура А8 шах і провести ферзя. Чорні просто б'ють пішака, тура Б7. Хід білих, хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. Правильний хід – це тура А8 шах. Головна ідея – це забрати поле Б8 чорної тури. Чорний король відійшов і хід король С6. Тут виявляється, що в чорної тури немає ходів. Всюди її білі поб'ють. І білі далі виграють. Зробимо, наприклад, ще кілька ходів. Король G6, чорні поб'ють білого пішака. Король Б7, король F6. Але чорні пішаки, їм ще дуже далеко йти, і білі тут спокійно собі виграють. Поставили туру за чорним пішаком, король d5, h4. Хороший хід король Е4 зупинити чорних пішаків. Можна також було і король c4 побити чорного пішака. Повернемося на початок, як це розв'язується. Перший хід АБ, чорні мають зупиняти пішака. Далі тура А1, будемо обмежувати чорну туру. Чорні мають бити білого пішака, далі тура А8. Забрали поле Б8 чорної тури. І хід король С6. Далі білі б'ють чорну туру і білі виграли. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!